Let's go, Мудрик, let's go. <laughs> Так, дограємо, зараз дограємо той матч з сріблом нашим. А куди я. Блять! Я у В Л пішов зі срібним складом зараз. Правильно? Ай, дурень. Ай, дурень. Ну, це срака. Це найкращий фейл Форлана буде, напевно. Нащо я поліз одразу в меню В Л? Так, все, guys, я вимикаюсь. Concentration. Ну і як вам початок моєї вікенд-ліги, друзі? Всім привіт, вітаю вас на каналі Форлана, як завжди. І це відео буде про мою останню на даний момент вікенд-лігу, яку я розпочав випадково е, срібним складом. Е, маленька історія. Я попередню трансляцію перед вікенд-лігою грав свапи, виконував там завдання, грав цією срібною командою, напівзіграною. І коли я почав новий стрім, я просто забув, що в мене саме срібна команда стоїть як основна, пішов у вікенд-лігу і... Ой. Чи втримали ми рекорд? Бо в мене на момент початку цієї вікенд-ліги було сто двадцять нуль. Тож давайте подивимось за перебігом цієї вікенд-ліги. Ну а я нагадаю про підтримку вашу у вигляді лайків, не забувайте підписуватись на канал також. І, звичайно, що телеграм-канал, є посилання також в описі, або скануйте цей ку ар-кодик. Ну а ми починаємо. Ти що, що, що я наробив зараз? Так, ладно. Ну, б**, якщо зараз це виграю, то... Не знаю, можете давати мені якийсь приз, блядь. Йоханий бабай челендж. Так, тихенько. Аж руки спотіли, чесно слово.
Ваня п'ятдесят братік, come on, concentration.
Ванька, дякую. Ну, таке, таке хоч влучати треба, ну. Блін. Піпець, які вони швидкі в нього. Та ну, блін, ну це капець. Піздець.
На відміну він так, бачите, як зреагував? Відміну удара. Бля, я вам казав польський Ван Дейк тупо. На сьогоднішній трансляції обідній. Тупо польський Ван Дейк, чувак, оце. Паніка. Бля. Майже вийшла комбінація крута. Ван Дейк. То я продаю свого Ван Дейка, купую цю, блін. А що купувати, він вже в клубі, бля. Буду ставити цього поляка, блін, так ти що. То імба якась, друзі. Понятно.
Hurts me or I get scared. Just come take
Свисти, падло! Фух! Це прикол. Оце прикол відбувся зараз. Срібною, незіграною командою. Там пів команди без зіграності взагалі. Пішов, бля, чувак в Вікінлігу грати, коли в нього сто двадцять нуль. Ну то взагалі, ну тут неуважність. Поляк без зіграності, ЛЗ без зіграності, Бесєдін без зіграності. Ці два пацани, можна сказати, що без зіграності також, там одиничка. Пів команди, блядь. Отакий от веселий челендж я собі влаштував, але людям на трансляції точно сподобалось. Далі решта матчів першої десятки, скажімо так, пройшла взагалі без особливих проблем. Навіть вдалося забити, напевно, найкрасивіший гол, хоча й трошки рандомний, у фіфа двадцять три. <clears throat> Дякую, Колі, дякую. Та трошки, трошки летимо, да.
Я формально зараз забив рабоною! Бо зарахували ж на мене гол, правильно? Чи... А, ні, на... Бляха, на Жаірзіньо сраного. Але ж то рикошет був. Дивіться. Спочатку стоїть Джайр, мій Джайр. Робить сомбреро флік. Дивіться, хоп, підкинув. Хакімі думає, зараз заберу м'яч, стрибаю, але ні. Ось таким от чудернацьким чином я виграю голову. А, це Капдевілья, вибачте, це не Хакімі. Динцьк, скинув. Приймає Жиноля і рабоною, ще раз. І рабоною робить навіс. Бемс. І Жаірзіньо <laughs> підкручує просто ще далі. Ідеальний гол. Ну, фактично, це гол рабоною. З кута. Шикарно. Просто шикарно. Дуже рідкісний гол. Я такого не забивав і не бачив, щоб хтось забивав. Найкращий! Хороший суперник, дуже хороший. джі джі. Напевно, поки що з Вікенд-лігою я завершу. сто тридцять один. Тиць. Трошечки підемо зараз на невеличку паузу, друзі. Ну а наступного вже дня я вирішив дограти останні дев'ять матчів наступного дня. Це була субота день. Стався ось такий от матч за п'ятнадцяту перемогу.
Дієго тридцять привет, кого посоветуєш взять ка Криштиану Роналду в полузащиту до сімдесяти к Apple, удачно. Стрима.
Дієго, вітаю, дякую. Або там якогось Казиміру шукати, ну то мені здається.
Яка прикрість.
Ну довбаний геймпад, ну що це буде робити з цим? Ну чого він. Я, я тупо сидів, я той геймпад взагалі не рухаю в руках. Просто бере, відключається сам. Ну, бля. Точно треба їхати купляти новий геймпад, бо це вже не діло. Воно, воно вже підзадовбало реально. М'яч забув, нормально, це нормально. Просто побіг на, на степоверх і м'яч забув. В межах норми для фіфа двадцять три. Дурень, бля, чого я пас не віддав? Щось був впевнений, що зараз заб'ю трівелою. Ну що це? Ну як це називається? Робимо цього Альвареса, до речі. Правша.
Ну не зависай, ну не зависай, будь ласка. Не зависай. Піздець. Що відбувається з цією довбаною грою в цьому матчі? Я просто в шоці, блядь. І дії кончені у лю- у гравців, блядь. Нормально? Це, це нормально? Класно. Тупо везе, чуваку, тупо везе, блін. І мікромоменти, де я міг би спокійно там і, па- і го- гольовий пас віддати і так далі. Тупо везе, чуваку. Та піз... Ну ти серйозно? Класно. Отак от прикро, але завершується моя серія перемог у Вікенд Лізі поспіль сто тридцять чотири один. Наступні матчі цієї Вікенд Ліги я догравав теж, в принципі, без особливих проблем. Єдине, що в останньому матчі за дев'ятнадцяту перемогу е, трапився, ну, більш-менш непоганий суперник, з яким ми грали у нічию аж до кінця основного часу. І це от якраз для вас буде дуже показовий момент, е, як не треба грати при нічийному результаті на останніх хвилинах матчу.
Що він скаже?
Tak jak ja. I gol.
Спокійний. Походу, спокійний чувак.
Ja pierdolę. Niewykorzystane sytuacje się mszczał. I chuj.
Я пердолі.
No ja pierdolę.
Я пердолі можете не перекладати, я вже трошки розумію польську. От і все, друзі, на цьому мій рекорд е, зупинився, сто тридцять чотири перемоги, але це все одно рекорд абсолютний, наскільки мені відомо. Е, сподіваюся, що хтось його колись е, зможе м, перевершити, можливо, я й сам перевершу, я не знаю, але як мінімум рекорд серед всіх українських кіберспортсменів або, або просто навіть гравців у FIFA е, абсолютно точно встановлений саме на позначці сто тридцять чотири перемоги у Вікенд Лізі поспіль. Ну і далі, якщо ви додивились це відео вже до кінця, то у вас я і запитаю. Є у мене така ідея зараз, після того, як ми стільки Вікенд Ліг відігравали на результат, е, трошки зробити фан Вікенд Лігу наступну і зіграти ось таким от складом. Декілька днів тому вийшла картка Михайла Мудрика, плюс є ще в мене Зінченко, можна докупити Шевченка, та й в цілому зібрати досить непоганий е, склад збірної України в Ultimate Team, само собою, і відіграти наступну Вікенд Лігу. Як думаєте, чи реально таким складом зробити двадцять нуль? Давайте з вами домовимось наступним чином. сімсот сімдесят сім лайків до цього відео і наступну Вікенд Лігу зустрічайте збірну України. Кожен рік в мене є такий челендж, де я граю збірною України, але зазвичай це відбувається ближче до літа. Зараз от в мене з'явилася така ідея трошки перепочити від основної команди і відіграти нашими козаками у фіфа двадцять три Ultimate Team. Тож чекатиму від вас підтримки, обов'язково напишіть коментар з цього приводу. Ну а поки що будемо завершувати це відео. Дякую вам за увагу. Дякую всім, хто вболівав за мене, хто приходив на трансляції, дивився Вікенд Ліги, підтримував. Дуже-дуже вам вдячний. Побачимось зовсім скоро. Вже днями покажу вам, що мені нападало в цілому за Тоті івент стосовно паків, маю на увазі. Ну а далі є ще декілька туторіалів, які точно допоможуть вам грати краще у фіфа двадцять три. Тож обов'язково дочекайтесь, не забувайте підписуватись на канал. Побачимось зовсім скоро. Бережіть себе та слава Україні. Па-па.